Вітаю, друзі! З вами seal Ukraine, а це рюкзак Osprey. Обговорити цей ролик ви завжди можете тут в коментарях, а також в нашому чатику Telegram. А на каналі Telegram щонеділі запускається голосування щодо того, яке відео буде викладено найближчої середи. Всі посилання в описі до відео. Насправді я захотів собі рюкзак Osprey ледве не на наступний день після того, як купив собі похідний рюкзак Deuter. І справа не в тому, що рюкзаки Osprey кращі. Справа в тому, що вони пошиті трохи інакше, з використанням трохи інакших матеріалів, і деякі фічі реалізовані в них інакше. Просто мені було цікаво спробувати, що ще буває на ринку похідних рюкзаків. Такий рюкзачок аж ніяк не можна назвати похідним, проте це справжнісінький Osprey, що можна розмістити в своїй поясній сумці.
Давайте поглянемо на цей виріб ближче. В складеному вигляді він являє собою таку собі подушечку з ручкою та карабінчиком для підвішування. Карабінчик дуже теоретично можна використовувати для ключів, але навряд чи вам потрібний ось такий здоровий брелок. У складеному вигляді розміри цієї подушечки складають приблизно десять на десять сантиметрів і в ширину, залежно від того, як ви спакуєте, наскільки ретельно, це там три-чотири, може п'ять сантиметрів. Вага становить приблизно сто сорок грамів. Згори є клапан, що застибається на липучку велкро. Також присутній логотип Osprey. Без нього ніяк.
Розстибаємо ліпучку і вивертаємо назовні наш рюкзак.
Поглянемо на розкладений рюкзак. Його виготовлено з переробленого ріпстоп нейлону щільністю сорок ден. Не дивлячись на те, що матеріал досить легкий, його міцність сумнівів не викликає. Колір салатовий, що робить носія цього рюкзака помітнішим, але виробник пропонує і інші кольорові рішення. Рюкзак має два відділення, що застибаються на зіпери. Бігунки зіперів мають чудові, дуже зручні пулери, за які зручно тягнути. По боках розташовано сітчаті кишені у фірмовому стилі Osprey, і вони мають досить великий об'єм. Тут можна розмістити навіть літрову Nalgene Bottle.
Але ми знаємо, що де стане літровий Nalgene, там стане і півтора літровий, тому що відрізняються вони лише висотою. Як бачите, в кишеню вона залазить майже повністю. Переходимо до лямок. Вони мінімалістичні і виготовлені із сітчатого матеріалу задля забезпечення легкості. Для більшої міцності їх обшити тясьмою. Грудна стяжка регулюється по висоті і фіксується ось такими от кінцевиками. Застибається вона на фастекс зі свистком. Лямки регулюються по висоті, і це стандартно для будь-яких рюкзаків. Ручка для переноски тут теж присутня і, як бачите, теж виконана у мінімалістичному стилі.
Якщо вам подобається канал seal Ukraine і те, чим я тут займаюся, і ви вже підтримали Сили оборони України, ви завжди можете підтримати і наш канал. Для цього у нас передбачені спонсорські підписки на YouTube і Patreon, а також картка Привату і Монобанка для разових пожертв. Щиро дякую всім тим, хто вже доєднався до підтримки нашого каналу. Ви найкращі!
Основний об'єм рюкзака становить приблизно вісімнадцять літрів. Жодної організації, основне відділення немає. Та тут вона і не потрібна. Додала б тільки і ваги, і збільшила би профіль рюкзаку у складеному вигляді. Маленьке відділення тут також присутнє і застибається також на зіпер. Воно досить просторе. Тут можна зручно розмістити якийсь дріб'язок першої необхідності, документи тощо. Всередині малого відділення є ще менше відділення, що застибається на липучку велкро. І саме тут знайдемо ми з вами наш знайомий вже червоний карабінчик для ключів. Саме у це відділення складається увесь рюкзак. Тут можна дійсно сміливо носити ключі, не переймаючись за те, що вони подряпають ваші окуляри. Використання такого рюкзака обмежується лише вашою фантазією. Скажімо, вийшли ви гуляти в своєму улюбленому анораці смок. І тут вам стає трохи спекотно. Дістаєте зі смока ваш рюкзачок, розгортаєте, потім згортаєте смок сам у себе і ховаєте до рюкзака. Знадобиться вам Ultralight Stuff Pack і у якості такого собі шопера, коли ви йдете за покупками. Він легкий, низькопрофільний і легко розміщується в будь-якому спорядженні.
Та й взагалі, якщо ви звикли пересуватися без рюкзака за спиною, ось таке чудо ви можете завжди кинути собі в поясну сумку, і він буде знаходитися там Доти, доки вам не знадобиться. Дякую за перегляд, вподобайте це відео, а також підпишіться на канал, якщо зайшли вперше. Не забувайте відправити цей ролик друзям і додати до ваших соцмереж. Завітайте і на наші сторінки у Facebook та Instagram. Нагадую про канал з чатиком у Telegram. Всі посилання в описі до відео. На все добре, бережіть себе і слава Україні!